Брати і сестри, давайте скажемо слава Богу. Я буду ділитися Словом Божим, і сьогодні будемо трохи заглядати в наші серця і будемо намагатися дати місце Богові просвітити наші душі. Перше місце Слова Божого записане в книзі Псалмів, це буде сорок дев'ятий розділ, і прочитаємо шістнадцятого вірша. А до грішника Бог промовляє: чого про устави мої розповідаєш, і чого заповіта мого на устах своїх носиш? Ти ж науку зненавидів і поза себе викинув слова мої. Як ти злодія бачив, то бігав з ним, і з перелюбниками накладав, свої уста пускаєш на зло, і язик твій оману плете. Ти сидиш проти брата свого наговорюєш, поголоски пускаєш про сина своєї матері. Оце ти робив. Я ж мовчав, і ти думав, що я такий самий, як ти, як ти. Тому буду картати тебе і виложу все перед очі твої. Зрозумійте ж це ви, що забуваєте Бога, щоб я не схопив, бо не буде кому рятувати. Друге місце Слова Божого прочитаємо з книги Об'явлення, буде третій розділ, сімнадцятий вісімнадцятий вірш. Бо ти кажеш, я багатий і збагатів і не потребую нічого, а не знаєш, що ти нужденний, і мізерний, і вбогий, і сліпий, і голий. Раджу тобі купити в мене золота в вогні перечищеного, щоб збагатитись, і білу одежу, щоб зодягтися, і щоб ганьба наготи твоєї не видна була, а мастю на очі намасти свої очі, що бачити. Кого я люблю, тому докоряю і караю того. Будь же ревний і покайся. Ці два місця Слова Божого, ти і сестри, говорять про те, що людина, вона в своїх очах, в своїх думках, в своїх думках може бути е, про себе вище, ніж є насправді. От дивіться, я, наприклад, проповідую з кафедри, і ви мене бачите в основному тільки в неділю. Яка думка складеться про мене? Ну, добре, напевно, правда? Ну, хороший брат, гарно говорить. Але ви не бачите мого життя за межами церкви, правда? Ви не знаєте моїх думок, ви не знаєте, що я говорю, висловлююся, як я працюю, а може я грішу і прикриваюся правдою Божою. І в нас може скластися про людину враження, і апостол Павло, він про це говорив, він каже, я дбаю, щоб люди не подумали про мене більше, ніж я є.
І я стараюся в своїй практиці чи в проповідях розказувати не, не тільки про перемоги, а розказувати і про свої поразки. Бо коли я говорю про поразки, а я є тут, значить Господь мене зцілив, правда? Значить Господь прийшов в моє життя, чи Він простив мене, чи Він дав мені сили в важкій ситуації. І ми розуміємо, ага, брат теж переживає, має низини, свої висоти, свої низини, має е, якісь падіння, переживання. І в нас відношення вже інше. А це місце Біблії говорить, яке я перше зачитав з книги Псалмів, говориться, що людина може носити закон Божий на устах і науку зненавидіти, про заповіта говорити. І отаке дивне поєднання. З одної сторони говорить про Бога, ну як фарисеї. Говорили правильно, Ісус каже, все, що вони говорять, робіть, тільки за вчинками не робіть. Вони говорять, але не роблять того. І каже, ти науку зненавидів, а поза себе слова мої викинув. Все, що було про того, про кого це пишеться, можливо, це звернення до багатьох. Воно говорить про те, що людині властиво обманювати себе. І Біблія каже, брати мої, не обманюйте себе. І тут перераховується, що робив чоловік. Бачив злодія, бігав з ним. Щось мав там по крадіжках. З перелюбниками накладав. Це не означає, що ми повинні брати участь в перелюбі. Але ми можемо бути в тих жартах вульгарних, в тому всьому. Світ зараз наповнений тим. Далі, уста свої пускаєш на зло, і язик твій оману плете. От часом є наші припущення про людину або про якусь ситуацію, про яку, знаєте, ми говоримо так, якби з позиції, що ми праві, але ми можемо помилятися. І каже, ти оману плетеш. Ти сидиш проти брата свого наговорюєш, поголоски пускаєш, пускаєш про сина матері своєї. Тобто це може бути як рідний брат, сестра, так і брат, брат по церкві, брат по вірі. Пускаєш поголоски. А каже Бог, ти це робив, а я мовчав. І ти думав, що я такий самий, як ти. І дивіться, тут є таке ще останнє речення двадцять першого вірша. Тому буду картати тебе і виложу все перед очі твої. Знаєте, брати і сестри, є, Бог говорить, людину зупиняє, говориться в книзі Йова, двічі, тричі, щоб душу врятувати від шеолу. Іноді Бог нам дає думкою спочатку, совістю, говорить, зупинися, ти робиш неправильно, а ми далі вперто йдемо. Ти робиш неправильно, а ми далі вперто йдемо. Ти говориш неправильно, ти поступаєш неправильно, зупинися. Знаєте, коли людина робить вигляд благочестя, а відрікається Божої сили, це може бути навіть несвідомо, просто десь пристрасть до гріха.
І Бог говорить, людина не чує, душа не чує Бога, тоді стається те, що виложу все перед очі твої. І знаєте, що відбувається? І ми кажемо тоді, я думав, що він такий, я думав, що вона така, а тут все вийшло на люди. Воно не виходить на люди зразу, з першого разу. На люди виходить тоді, коли ми тривалий час закриваємо своє серце перед Богом. І Бог, коли Бог виложує тільки перед наші очі, то нам може бути соромно за себе. Ми можемо не сподіватися, отак як Петро відрікся Ісуса. Він не хотів цього насправді. В нього були добрі бажання йти за Христом на смерть, але він був не готовий до цього. І ситуація ця застала його зненацька. Він каже, я не знаю Христа, я не знаю його. Я не знаю, що ви кажете, я не знаю цього чоловіка. І йому прикро стало після того, він заплакав, він каявся, він переживав в своєму серці, він відрікся Ісуса. І це є, знаєте, коли ми себе побачимо, іноді бачимо в такому світлі. Але коли вже на люди виходить, це вже просто коли ми закриті для Бога. Я пам'ятаю, ми були на одній молитві з братами, і до одного з братів було слово. Підійшов пророк і так по, по плечі каже, якщо покаєшся, ніхто знати не буде. І все. Але він не покаявся. І знали всі. І знали всі. І вийшло так, знаєте, вийшло негарно. Негарно і люди зі світу побачили, і в церкві побачили. Це не то, щоб в Бога не було милості прощати. Ісус Христос за нас кров проливав. Але ми, брати і сестри, не маємо права таїти в своєму серці гріхи. Каже Ісус Христос, кожен, хто з істини, той чує мій голос. І якщо ми з істини, ми чуємо голос Божий, ми йдемо до світла, правда? Ми йдемо, ми хочемо, щоб в нашому серці не було темряви. От дивіться, Євангеліє від Івана читаю дванадцятий розділ з тридцять першого, тридцять п'ятого вірша. І сказав їм Ісус, короткий час ще світло з вами. Ходіть, поки маєте світло, щоб вас темрява не обгорнула. А хто в темряві ходить, не знає, куди він іде. Аж доки ви маєте світло, то віруйте в світло, щоб синами світла ви стали. Промовивши це, Ісус відійшов і сховався від них. Якщо ти думаєш, що Бог все життя буде тебе зупиняти і зупиняти, і зупиняти, і зупиняти, бо ти чув свідчення, що когось Бог все життя терпів. І ти собі думаєш про себе так само, Бог мене так буде терпіти, а я на старість покаюся. То знай, що Бог може не дати покаяння. Один чоловік в молодих роках відступив від Бога, буду старий, я покаюся. Я його особисто не знав, але брат розказував свідчення. А коли прийшла старість, він вже покаятися не міг. Він просив Бога, але Бог просто не давав покаяння. Бог, він є серцевидець, він знає серце, він знає час. І нам важливо цей час не пропустити. І Біблія говорить, сьогодні, як голос Його ви почуєте, не робіть затверділими ваших сердець. Не робіть, ти знаєш своє серце, ти знаєш любов Бога. Спіши до Ісуса. Скажи Ісусові твої болі, скажи твої переживання, скажи, Ісус, ти потрібний мені.
Тільки ти можеш просвітити мою темряву. Тільки Христос може прийти ось сюди до глибини серця і, знаєте, і, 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 і просвітити, забрати всю ту темряву. Чим страшно, коли людина таїть гріх? Та тим, що прийде день суду Божого. І все виявиться. Якщо не виявиться тут на землі, то все, що тут не виявиться, виявиться там. І вже в сорок шостому вірші Ісус говорив, дванадцятий розділ Івана, сорок шостий вірш. «Я світло на світ прийшов, щоб кожен, хто вірує в мене, в темряві не зостався». Це бажання Бога. Ісус каже, от ціль, я світло на світ прийшов, щоб кожен, хто вірує в мене, в темряві не зостався. А, а, а кому вигідно, що ми в темряві зосталися? Навіть казати не хочемо кому, правда? Ми знаємо противника, то є сатана, диявол. Він хоче, щоб ми в темряві. Він нас зупиняє під час покаяння, Він не дозволяє нам прийти до світла, коли ми бачимо свої помилки. І каже, не треба, не треба. І так, знаєте, показує, гріх такий стає лояльний, такий теплий, близький. Каже, з тобою неправильно поступили. З тобою несправедливо, ти маєш право на, об... на те, щоб ображатися. Ти маєш право на те, щоб мститися. Ти маєш право те чи те. І, і знаєте, і, і він підносить так зі своєї сторони, і ми так дивимося, дійсно, зі мною несправедливо поступили так і так і так. Друзі, якби ми бачили те все очима Божими, якби ми бачили Царство Боже, яке Господь приготував для нас, для нас би все це земне, воно би було дрібне або взагалі нічого не значуще. Чого око не бачило і вухо не чуло, те Господь приготував для тих, хто любить Його. І страждання теперішнього часу нічого не варті в порівнянні з тою славою, яка нас чекає. І тому нам сьогодні варто боротися і варто спішити до Ісуса Христа. Івана третій розділ, дев'ятнадцятий вірш. Суть же такий, що світло на світ прибуло. Люди ж темряву більш полюбили, як світло, лихі бо були їхні вчинки. Бо кожен, хто робить лихе, ненавидить світло і не приходить до світла, щоб не зганено вчинків його. От гарно пояснюється. Чому люди не йдуть до світла? Чому люди не йдуть до Христа? Тому що, прийдучи до Христа, виявиться, що я грішник, мені треба каятися, мені треба зрікатися себе, свого характеру, своїх звичок гріховних, своїх думок. По відношенню до людей, де грішив, все те, всього цього потрібно зрікатися. А я не хочу. А мені так добре бути таким, як є. Оце людська така натура. І ще, ще не попробував. Біблія каже, вкусіть і побачте, який добрий Господь. Ще не вкусив, не побачив, а вже, вже Христа відкинув. І це відбувається в серцях людських кожен день, всякий час, день і ніч. Дух Святий стукає, Дух Святий тривожить, людям говорить через сон, через думки, через обставини, я спасти тебе хочу. Проповідуємо в онколікарні, бах, двері закрилися.
Тут сидять на коридорі люди, плачуть, чують Слово Боже, а хтось з дверима, так, знаєте, показово гримнув, вказати, мене дратуєте ви, що ви тут проповідуєте. Ну і що нам зробити? Перестати проповідувати? Ні, ми будемо проповідувати. Тому що Господь, Він має в тому місці багато людей. Ще в світі багато прийдуть до Господа. Але як важливо, щоб ти, дорога душа, не запізнилася, щоб ти не став тою людиною, тою душею, яка залишилася в темряві. Ісус прийшов в той світ, Він є те світло якраз, яке може тебе просвітити, який може просвітити тобі темряву. І тобі потрібно прийти до світла, прийти до Христа, сказати: Ісусе. І коли ти прийдеш і винесеш все на світло, Христос просвітлить тебе, то вже на суді Божому тобі соромно не буде. Знаєте, іноді бувало, з братами спотикалися. Було таке один раз, що я навіть волосся на своїй лисій голові дер від скорботи через те, що я перед Богом згрішив. Але я не хотів залишатися в гріхові. Я пішов до брата, до служителя, поговорив з ним. Кажу, ти знаєш, я дав слабинку і я згрішив. Брате, помолися за мене. Ми помолилися, і в скорому часі Господь мені відповів. Бог не, не зацікавлений в тому, брати і сестри, що ми томилися в гріхах, що ми ходили. Бог зацікавлений, що ми, якщо навіть впали, встали і йшли вперед, що ми перемагали спокуси, перемагали ті всі негаразди і мали віру в Ісуса, що Він нас проведе. Скажи в серці своєму, я буду з Христом в Царстві Небесному. Я хочу там бути, Господи, веди мене, даю тобі місце, просвіти мене. Цар Давид царем був, велика людина. Над всім царством Ізраїлем Бог поставив його. Але коли читаю псалми, я бачу, що він був щирий брат, простий брат. Він каже, до простих, які, до шляхе, до простих, які шляхетні, до них жадання моє. Його не тягнуло до знатних, до високих. Можливо, тому що їхні серця були закриті. Або шукали вигоди. А він любив простих людей. Він любив бути в домі Божому. Він любив спілкування з Господом. І воно його тримало. І він молився, каже, випробуй моє серце, пізнай мої задуми. Подивися, чи не йду я дорогою злою. І на вічну дорогу мене попровадь. Отак нам сьогодні треба йти, брати і сестри. Щоб не дати місця дияволові, щоб, щоб просто перекрити йому двері, а відкрити двері для нашого Господа. Івана, перше Івана, послання, перший розділ, п'ятий вірш читаємо. А це звістка, що ми чули її від нього. І звіщаємо вам. Бог є світло, і немає в нім жадної темряви. Коли ж кажемо, що маємо спільність з ним, тобто з Богом, а ходимо в темряві, то неправду говоримо і правди не чинимо. Те, що я казав, ми себе можемо обманювати.
Коли ж ходимо в світлі, як сам Він у світлі, то маємо спільність один із одним. І кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від всякого гріха. Коли очищує, Біблія говорить? Тоді, коли кажемо, що не грішимо? Ні, тоді, коли признаємося. От тоді ми маємо спільність з Богом, тоді, ми, коли ми відкриваємо своє серце. І кров Ісуса тоді вступає в дію як жертва, коли ми оце виносимо з свого серця, коли ми викидаємо всі гріхи, все, що засмучує Духа Святого, ми повинні свого серця викинути. І Бог буде, і каже, ми прийдемо з Отцем і оселю закладемо. Коли? Коли ми даємо місце для Бога закласти. Амінь. Коли ми хочемо, щоб Бог цю оселю заклав. Нам може по людському характері не подобатися це. О, я не хочу бути таким добрим, терплячим до всіх, що по мені їздили. Бог не каже, що по тобі їздили. Але коли тобі буде жити Христос, ти на всі ситуації будеш реагувати по-іншому. Буває таке, що обставина тяжка, і ти молишся, обставина не міняється, але Бог, який в тобі Духом Святим, Він твоє відношення до тої обставини міняє. І ти вже дивишся зовсім по-другому, і твоє серце, воно наповнене Божою любов'ю, і тобі легше йти за Богом. Вчора ти ображався, сьогодні ти радієш. Вчора тобі сказали погане слово, а сьогодні ти любиш ту людину, бо Бог твоє серце наповнив любов'ю. І ти вже не дивишся на ту людину, як, як на ворога, душу якої попутав диявол, а ти дивишся вже зверху. В тебе вже любов до бідна людина, бідний грішник. Диявол обманув його. Що б тобі не казали, що б не робили, як нам сьогодні потрібний Ісус, як нам сьогодні потрібно йти до світла, кликати до нашого Господа. Дай місце для Бога. Давайте ми коротко помолимося зараз в цій молитві і запросимо Ісуса в своє серце. Амінь.